Вітаю, це Tim Agro Consult і зараз огляд сайту, сайту агродвіж. Що на, на ньому можна придбати і як це працює, в яких дозах і від чого це актуально. Так, поїхали, давайте відкриваємо біозахист. На сьогодні у нас є тільки біозахист, це біофунгіциди, біоінсектициди. Відкриваємо посилання на нього. Сайт агродвіж. І е, далі у нас будуть ще додаватись добрива. Був на заводі Агрогрін в Бельгії, подивився, як, як їх виробляють, і хочу собі їх додавати. Якщо ви їх використовували, напишіть відгуки, як вам взагалі ці добрива. Сухі порошки, а також гелі, або, можливо, Black Magic, ProAlgin використовували чи ні, і який був у вас результат з цими добривами. Це доволі чисті кислі добрива, і хочу їх собі додавати на сайт, які ви потім можете замовляти, щоб вони були завжди в наявності. Так, відкриваємо біо, біозахист. По-перше, пішли по біофунгіцидах. Зараз багато хто висаджує на постійне місце розсаду, і перед тим, як висадити розсаду, гарно було би пролити розсаду, якщо ви вирощуєте не біо, наприклад, а взагалі вирощуєте для гарного врожаю, то за три-чотири дні розсаду будь-яку, щоб ви там не вирощували, за, за три дні, за два пускай дні, але не за день, за, за два дні давайте до висаджування ви повинні пролити конфідором. Конфідор або актара. Із розрахунку на, давайте, на сто літрів води двадцять п'ять-тридцять мілілітрів конфідору або двадцять п'ять-тридцять грамів актари пролити. Це системні інсектициди, і рослина буде впродовж двох тижнів всередині захищена. Не від усіх шкідників, але буде захищена. Далі, в день висаджування ви повинні, а конфідор в мене замовити не, не можна, ще в мене в продажі його нема. Але в день висаджування вам треба гарно підживити кореневу систему. Берете на, на тонну води, давайте, на тонну води по одній малій упаковці триходерми. Триходерма віріди, триходерма канінги, триходерма оця от харциану. Додаєте до кошика одну, ось в кошик воно додалося другу, і ось третю додаєте до кошику. Вартість сто шістдесят гривень. Додаєте, берете всі три упакування, це на тонну води. Плюс туди можете додати препарат Black Magic, або додати туди препарат ProAlgin. Тобто ви даєте на тонну води по одній малій упаковці ці, цих триходерми, віріди, коніги та, та харциану. Вони, це потужна доза, вони гарно захищають кореневу систему, вони мають стимуляційну дію, не гірше, ніж деякі кореневі стимулятори. Плюс ви даєте ще сюди якісь амінокислоти, наприклад, ProAlgin, або даєте Black Magic. Це покращує розвиток кореневої системи на тонну води по одній малій упаковці триходерми, і Black Magic, наприклад, туди можна дати два кілограми. І робити полив зверху дощуванням своєї, своєї розсади. Зробили такий полив, і потім перед відправкою на поле закриваєтесь якимось мідним фунгіцидом.
Мідний фунгіцид, і рослина поїхала висаджуватися. Це означає, що рослина максимально захищена, максимально простимульована природньо під час пересаджування. Синтетичні коренестимулятори тут би я не давав би. Я би їх давав би, можливо, через два тижні після висаджування, коли рослина трохи оговтається і буде рости вже розвиватися. Це все ви можете дати. Також ці препарати, оці триходерми від Мікогардіан, котрі я випробовую, котрі я запускаю і рекламую в продажі. Ці триходерми, у нас зараз акція на велику, на велике пакування. Оця чотирьохлітрова була вартість тисячі гривень, зараз ми зробили дев'ятсот гривень. Трохи покращили виробництво, а собівартість трохи впала, і ми тому хочемо зробити її більш доступну. Зараз, до речі, у нас свіженька партія всієї триходерми. Ви можете замовляти, вона прям свіжа-свіжа. Минулої п'ятниці тільки от вона була готова, і зараз можете а, її зам, замовляти. Давайте перейдемо до кошика. І найчастіше питання оформлення замовлення, котре у вас виникає, а як зараз вона буде відправлятись, доїжджати, якщо а, у нас тут, ну, нова пошта і будуть високі температури. Кожна, кожне пакування, кожне пакування а, триходерми, а, оці мала пакування або велике, от зверніть увагу, тут є повітряний клапан. Взагалі, будь-які біопрепарати, триходерми, бактеріальні препарати, планріз біо, бітоксибацилін, сіна паличка, їм для життя повинен, потрібен бути кисень. Я не розумію, як інші виробники бувають продають триходерму без повітряного клапану. Тобто, ну, це, ну, вона може жити в, в розчині, але ми помічали, що вона активно живе там, ну, три, максимум чотири дні. Далі вже її активність знижується. Тут по, у нас є зерно, на котре вона заселена, і є повітряний клапан. Ось він тут зверху. А, вона а, дихає і доїжджає живою. Якщо у нас температура там двадцять, тридцять, тридцять п'ять, у нас там висока температура, як вона буде, чи не вмирає вона? Ні, не вмирає, тому що їжа є, повітря є, вона дихає. Але що відбувається? Вона швидко з'їдає це зерно. І це є плюс і мінус. Який плюс? Плюс те, що її стає більше, продуктів життєдіяльності стає її більше, вона більш активна, більш сильніша. Це є плюс. Мінус – це те, що ви вже не можете її зберігати шість місяців, а зберігати можете там чотири-п'ять місяців. Але її не потрібно вам зберігати, вам треба її використовувати, тому що рослини живуть менше, ніж ті чотири-п'ять місяців. Вам треба взяти, ви її отримали, внесли через два тижні в полив, повторили, тут ще зробили одне-два оприскування, у вас вона повинна закінчитись, і це буде максимально потужна концентрація триходерми цієї, що є. У нас бувають запитують, який тітр цієї триходерми, конінги, віріди та харцаном, який тітр там, якщо цю малу упаковку на літр води розвести, який тітр? Ну, дивіться, він весь час змінюється. От бувають на розчинах пишуть, що тітр такий, це тітр в момент пакування. Без кисню, перепад температури, потім температура збільшиться, вона сильніше дихає, потім задихається. От, тобто ви коли отримаєте, ви отримаєте не той титр, котрий зазначений на пакуванні, тому що вона поступово вмирає. А тут вона поступово, і кількість її збільшується деякий час, потім поступово починає зменшуватись. Через там, не знаю, чотири місяці її існування починає зменшуватись. І якщо зробити ось цієї баночки літр розчину концентрату триходерми, ви побачите по її ем, наповненості, по її консистенції, що там прям її аж прям, ну це як, ну дивіться, є сироп, наприклад, з триходерми, а є смузі, там де прям, там, де прям її, ну, надлишок, там який титр, там її весь час різний може бути. Сьогодні такий, потім ми зробили, наприклад, не сьогодні, а завтра концентрат з неї, там буде вдвічі більший. І який він? Він більший, ніж цей сироп, котрий продають, але наскільки весь час збільшиться або зменшиться. І це все приблизно, тому що в ґрунті місця вистачає. Моя порада вносити всі три разом завжди. Давайте далі. Їй і цим, цією триходермою можна робити оприскування рослин на десять літрів по одній столовій ложці кожного виду. Ось цього. Як працюємо, хто у мене на агросупроводі, ми працюємо один раз хімічним препаратом, два рази біологічним. Чому два рази біологічним? Щоб менше було хімічне навантаження на листя, щоб це було ще економія в грошах. Коли ми даємо оприскування триходермом по листю, ми додаємо ще якісь добрива, наприклад, є там вегетатив двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім, або агроліф там тридцять, десять, десять. Даємо його, плюс в цих добривах є прилипач. І вона краще фіксується, азот в цих добривах активно стимулює триходерму, і триходерма працює проти всіх хвороб. Якщо є провокація проти по бактеріозах або був бактеріоз, у нас в продажі є препарат, давайте ще тут звернемо увагу. У нас є е, гліокладіум. Гліокладіум – це один із видів грибів, е, грибів, котрі працюють дуже інтенсивно проти бактеріозу. Полуницю, малину, лохину, хто вирощує, для ягідних найчастіше беруть, замовляють гліокладіум, тому що це є природній захист від бактеріозів. Дози такі самі, як у триходерми, якщо полив шість літрів на гектар, якщо оприскування це два літри на гектар, якщо на десять літрів, то по, це три столових ложки. Ось це, що є. Далі, є бактеріальні препарати, і всі у нас бактеріальні препарати, вони мають повітряний клапан. Планріз Біо – це класно фіксує азот з повітря, добуває фосфор в ґрунті, робить його більш доступним. Кожен препарат такий у нас має повітряний клапан, котрий дозволяє цим препаратам дихати. Фітопсин і далі є у нас ще флорбацилін. Замовляти ви також це можете. Флорбацилін, хто знає, це сіна паличка. Бацилус, тут у нас є цей гриб. Дивіться, по ціні. По ціні, я думаю, що є і дешевше, а можливо, є і дорожче. Але це єдині бактеріальні Препарати, котрі а, мають в своєму складі бактерії і є а, в кришці повітряний клапан. Тому що ви, а точніше ваші рослини, при внесенні цих препаратів повинні отримати живі бактерії. Інші теж можуть бути, я не кажу, що там хтось гірше, але якщо вони свіжі, якщо ще кисень для їх існування не закінчився. Корисні всі гриби та бактерії потребують кисень, некорисні не потребують кисень. Фузаріоз, інші хвороби, вони йдуть глибше, тому що там кисню менше. Є анаероби, є аероби. І це віримо ми чи не віримо в це, і це є правда. Наступне, якщо у нас захист від шкідників, давайте переходимо в біозахист, біоінсектициди. Баверія басіана поки заростає, доволі повільно росте, але треба, щоб було якісно, продаж поки що я її не пускаю. Далі, мітарізіум аніс, анісопліае. Так, далі, давайте дивимось. Якщо пакування чотири літри, то у нас сьогодні тільки є чотирилітрова, тисяча двісті гривень а, вартість, шість літрів на гектар розхід її. Хто вирощує зараз цибулю, посіяв в ґрунті є дротяник, хто посіяв моркву, хто вирощує взагалі цибулю, наприклад, зараз південь, ем, через тиждень десь очікується потепління, а, і далі буде активний доволі трипс. І давайте в ґрунт оцей мітаризіум, він в ґрунті розселяється, він заселяється на кореневу систему, має стимуляційну дію для рослини, і також він в ґрунті знаходить всіх комах, хто має хітиновий покрів, і їх з'їдає. Заселяється на цю комаху і з'їдає. Дротяники, якась там медведка, всі трипси. Він трипса контролювати може від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. сто відсотків ні, не забирає, тому що деякі виходять. Комплекс боротьби з трипсом – це оприскування кожен раз, це мітаризіум в полив. Давайте його, не запускайте рослини. Його давати треба, я би в полив, то в мене на агросупроводі, ми його даємо ну, раз в три-чотири тижні. Раз в місяць у нас є фунгіцид хімічний полив. Даємо, наприклад, там тапсінем. Через п'ять днів після тапсіну ми вносимо триходерму. Через сім днів після триходерми ми вносимо мітаризіум. Частіше не, не потрібно. Потім рослина відчуває, що триходерма розблоковує елементи живлення, стимулює кореневу систему, рослина більш потужна. Мітаризіум теж має стимуляційну дію. Не таку, як триходерма, але має гарну стимуляційну дію, плюс захист від шкідників. Шкідників менше. І ви робите це внесення. Коли ви вносите біопрепарати, якісь гумати, якісь коренестимулятори разом даєте, вони один одного підсилюють. Спускаємось нижче, що у нас тут ще є флор, е, бітоксибацилін. Бітоксибацилін – це бактеріальний препарат. Знову таки у нас тут є кришечка, котра дихає, є повітряний клапан, і ви отримаєте препарат живий. Флорбацилін, тітри ви бачите, а, йде проти шкідників, розхід три і вісім літра на гектар при оприскуванні, якщо на десять літрів води, це двісті п'ятдесят мілілітрів. Виходить дешево, не дешево? Ні, виходить не дешево, але це сто відсотків живий препарат, котрий діє. Тобто Це не якась там гра, чи подіє він, чи не подіє. Наступне, що у нас тут є, Родента Біо, це від гризунів. Розсипаєте це зерно, вони її їдять. Також хворі ці заражені миші цим, цією сальмонелою можуть один одного перезаражати і передавати цю хворобу. Вмирати швидко вони не вмирають, вони десь через три дні починають, перестають живитись, через тиждень, через днів десять вмирають. Тобто вони там ходять такі кволі і в цей час впродовж семи днів один одного заражають. Вони в Родента Біо нема нокдаун ефекту, але якщо вам потрібно, ви там вирощуєте салати або щось в теплицях вирощуєте, вам треба біологічно більш-менш чисто, щоб це було, ви розкладаєте і поступово контролюєте кількість цього шкідника. Він працює вдовгу. Це природній, природний паразит проти а, гризунів, мишей, крис, там, щурів. А, це при умові, що вони її з'їдять. Якщо вони її не побачать, не, не з'їдять, то ні, він діяти на них не буде. Так, що у нас тут е, ще є? Добрива плануємо додавати. Сьогодні, завтра це будемо робити. Е, вони у нас з'являться, слідкуйте. Е, розхід триходерми для оприскування. Відкритий ґрунт або сади два літри на гектар. Водовили триста-чотириста літрів на гектар, додаєте прилипач або будь-які добрива. Покращуйте її а, внесення. А, два літри на гектар – це по нуль цілих сім десятих літри кожного виду. По нуль цілих сім десятих. Якщо ви взяли по одній великій упаковці, то а, чотири ділите на нуль цілих сім десятих і маєте, що там можете до дев'яти, там скільки гектарів а, закрити, мабуть, вісім. Так, план Різ Біо, фітопсин. Давайте передивимось по, по фітопсину, що у нас тут за діюча речовина. І ем, це бактерії, котрі фіксують азот і покращує фосфорне живлення. Також має захист від хвороб та шкідників. В ґрунті ідеально, коли зустрічаються гриби та бактерії разом. Це pH, коли шість і два шість і п'ять, тоді гриби та бактерії корисні зустрічаються разом. Вони мають стимуляційну дію для кореневої системи. Хто зараз висаджує кавун? Кавун на постійне місце. Вам потрібен в полив, наприклад, оцей а, план Різ Біо або фітопсин, тому що прохолодно, зараз доволі прохолодно, елементи живлення з ґрунту не є доступними. Ви вносите оці препарати п'ять літрів на гектар там в полив, п'ять-вісім літрів можливо дати на гектар в полив, і елементи живлення стають більш доступними. Через два тижні можна дати триходерму віріди коніти харцаном шість літрів на гектар. Оце є дії, котрі треба зробити. Що вони роблять? Вони захищають від кореневих захворювань, вони стимулюють, стимулюють кореневу систему для розвитку, Вона стає більша, більш потужна, більш активна, і вони розблоковують елементи живлення, котрі є в ґрунті. В ґрунті є всі елементи живлення. Питання, в якої, в якої вони стадії, доступні чи недоступні. Треба, щоб їх розблокували. Розблоковує сама рослина, котра виділяє кореневі ексудати, і розблоковує живлення ем, всі гриби та бактерії, якщо налаштовано умови для їх життя. Так, ще краще можна давати живлення мінеральне, плюс гриби та бактерії. Але якщо у вас є хвороба, ви бачите, що рослина хворіє, то треба зупинити оці біовнесення, ви вносите хімічний препарат, котрий системний, має лікувальну дію. Але треба знати, що будь-який хімічний препарат, він вбиває мікрофлору. Мікрофлоро, мікрофлора робить ґрунт родючим. Після того, як перестав діяти хімічний препарат, це на п'ятий, шостий, сьомий день, ви вносите біологічно активний препарат з добривами, і ґрунт стає живим та родючим. Робіть це правильно. Замовляти сюди на сайті агродвіж, посилання на нього буде в описі під відео, закріплено в коментарі. Також через TikTok на головній сторінці також є посилання на цей сайт. Кому цікаво, хто хоче замовляти, заходьте, замовляйте, і відбувається відправка.